Внаслідок неодноразових ворожих атак на об'єкти енергетичної інфраструктури України в енергетичній системі спостерігається значний дефіцит потужності. Ворог цілеспрямовано обстрілює трансформаторні підстанції та об'єкти генерації. Впровадження заходів з обмеження електропостачання є необхідним примусовим кроком для балансування енергосистеми, запобігання масштабним аваріям блекауту та збереженню цілісності енергосистеми України. Графіки застосовуються для контрольованого балансування енергосистеми в режимі відсутності генеруючих потужностей. Єдина причина вводу в дію графіків обмеження це продовження комбінованих обстрілів країною-агресоркою та великі об'єми пошкодження об'єктів генерації, в результаті чого виникає необхідність в термінових обмеженнях електропостачання, некокоренерго вимушені вводити спеціальні аварійні або аварійні графіки обмеження. Перехід з одного графіка на інший приводить до збільшення об'ємів відключення. Також потрібно зрозуміти, що обладнання не пристосовано до такого режиму роботи. Це дуже важко та затратно. І ми працюємо в такому режимі вже четвертий рік. Пам'ятаємо, що кожен споживач, який свідомо обмежує використання енергомістких приладів, безпосередньо допомагає енергетикам та знижує ймовірність застосування жорсткіших графіків. Просимо всіх мешканців максимально обмежити споживання електроенергії, особливо у пікові години вранці з 7 до 11 та ввечері з 17 до 22. Це наш спільний внесок у стійкість енергосистеми. Вся основна інформація про зміни в ситуації енергоспоживання є на нашому офіційному сайті та телеграм каналу Дякую. Є питання. Мене питання від колеги. У неї черга 6 -1. По графіку на сьогодні вона сказала від 6 до 8 ранку. За графіком не було світла. Відповідно, о 8 не вімкнули, вімкнули о 9 змін у графіку не було, чому так. І е, ще раз, тут 6, 6, в даному 6. випадку потрібно конкретно звертатися в наш кол-центр з конкретною адресою. Я поясню, є дуже багато причин, чому таке могло статися, чому не по графіку. Головна причина це коли вводяться додаткові графіки, тобто да? ну, обмеження це аварійні графіки. Але крім цього, є планові роботи ремонтні. Вони є, ці е, дані, є на сайті. Тому мені потрібна конкретна адреса. Може бути таке, що від постійних виключень переключень вийшли з ладу вимикачі. Тобто на це потрібно нам від 15 до 20 30 хвилин. І це стається чим далі, тим більше, ну, тому що обладнання не витримує. Також на це може повпливати. Ну, в принципі, це основні, от я вам сказала. Чому я прошу? Це може бути аварія, звичайна, ну, банальна аварія, які були до війни. Чому я дуже прошу, якщо у вас е е зникло світло, тоді, коли воно за графіком мало бути, звернутися в наш кол-центр. Вони знають ситуацію по всій області і зможуть допомогти. Якщо це аварія, то буде прийнята заявка. Від споживача і туди виїде ремонтна бригада от така ситуація.